Обережно, відео з приміткою "зрада тотальна". Я виклала пост в своєму Threads про те, що готую випуск на YouTube про порівняння російського та українського маркетинга, і спитала, чи відмінять мене в інтернеті. Більшість написала так, в принципі, я давно хотіла перестати працювати, що то мене, <clears throat> знаєте, задрав вже цей інтернет. Тому зараз ви дивитесь відео "Різниця українського та російського маркетингу". В чому суть відео, да? Як ви знаєте, а може і не знаєте, величезна кількість українських бізнесів просто-напросто копіюють російський контент. Роблять вони це по причині того, що у росіян дійсно набагато креативніший контент. І я зараз поясню, чому це так працює. Я не буду зараз казати, добре це чи погано, тому що, як на мене, копіювання у будь-якому сенсі має сенс. Вибачте, Росія спіздила мою квартиру, я маю право спіздити у них ідею для відео, да? Але окрім копіювання стилю, подачі, наші українські бренди копіюють їх систему просування, їх маркетингові стратегії і те, що, на жаль, не працює у нас. У цьому відео я розповім, що можна спіздити у росіян, а що краще не піздіть. Для того, щоб зробити це відео, мені прийшлось за два дні подивитися купу інформації, купу аналізувати російських брендів. Коротше, поставте лайк за те, що мені прийшлось цим всім займатися. Погнали! Почнемо з грошей, як не странно. Дякую Сані Слобоженка за те, що допоміг заблокувати таргетовану рекламу росіян, тому що я думаю, що е, вирогідніше за все, якщо б вона зараз у них працювала, у них вони б результати робили ще краще, ніж вони роблять зараз. Так, з дві тисячі двадцять другого року росіяни не можуть запускати таргетовану рекламу в Інстаграмі. А у багатьох, прям у дуже багатьох, Інстаграм, в принципі, не відкривається. Вони заходять туди за допомогою V P N. Це забрало конкретну кількість аудиторії, яка раніше витрачала мільярди рублів в Інстаграмі, як і в покупках товарів, так і в покупки онлайн-навчань. Тому що онлайн-навчання займають у них доволі великий ринок. Таргет не працює, в Інстаграмі сидить на шістдесят відсотків людей менше. Що робити? Але вони знайшли вихід. Вихід в офлайн та на маркетплейс. Уявіть собі ситуацію, що з завтрашнього дня абсолютно всі ваші клієнти починають замовляти тільки на промі або на розетки. А росіянам уявляти і не треба, тому що у них є такі платформи, як Wildberries та Озон. У них навіть є такі локальні меми, як я кожен день приходжу на точку видачі Wildberries, як мене там пам'ятають консультанти, або про те, що всю зарплату свого чоловіка спустила на Wildberries. Такі маркетплейси, як Wildberries та Озон, у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому році стали фактичними монополістами. Чому у наших маркетплейсів так не вийде? Хоча вони дуже намагаються. Перше, занадто широкий ринок. Якщо в Росії тільки два таких маркетплейса, які буквально захопили всю Росію, то у нас їх доволі багато. Це і Пром, і Розетка, хоча вони мають одного власника, це і Бігель, і Що-то ще було, блядь, забыла. Ладно, короче, ось тут будуть варіанти наших маркетплейсів. Продаж на промі для маленького інстамагазина не буде вигідним, тому що вони беруть занадто велику комісію для продажу на своїх каналах, на своїх сайтах. Але якщо у вас нормальна маржинальність, я раджу спробувати вам формат розміщення ваших товарів на маркетплейсах просто для того, щоб збільшити канали просування і, скажімо так, ну, показати, що ви і там є. Це ж непогано. Ви скажете, і що, всі кинулись продавати на маркетплейсах? Як люди взагалі туди дійшли? І тут входять соціальні мережі. Хоч в інстаграмі сидить не така величезна кількість аудиторії, як сиділа раніше в Росії, вони все одно там є. Почався активний інфлюенс-маркетинг. Нагадаю, якщо велика кількість аудиторії пішла, то у блогерів впали охоплення. А так як блогери також люди, їм потрібно заробляти на своїй рекламі, вони знизили прайс. Тобто працювати з блогерами стало вигідніше, тому що у них нижче прайс, можна закуповувати масово рекламу. Ага. До речі, по тій же самій причині на початку війни у наших блогерів виросла реклама. Ну, не прямо на початку, на початку навіть великі блогери робили рекламу бізнесам безкоштовно, тільки аби хтось працював, це, пам'ятаю, у нас був патріотизм. Хороше було время. Бізнеси в Росії створювали ферми реклами. Я у нас такого ще не бачила. І трошки поясню, чому. Що таке ферма реклами? Є умовний бренд, наприклад, наші Lips. Уявіть ситуацію, Lips скупає рекламу у п'ятдесяти якихось невеличких блогерів. І скупають у них рекламні інтеграції в величезній кількості. Наприклад, по сорок-шістдесят реклам там за три місяці. І на тому величезну кількість контенту, який дається їм фактично за безцінь. Ну, зрозуміло, що шістдесят рекламних інтеграцій будуть коштувати, ну, нормальних грошей, але у порівнянні того, що це оптова ціна, то не так багато. Ці блогери створюють контент і є такою фермою контенту. Але є також другий варіант створення ферми контенту – це найм блогерів на повноцінну роботу. На російських сайтах роботи зазвичай таке блогерство, коли ти знімаєш по три відео з рекламою продуктів на новий TikTok аккаунт, оплачується у розмірі ста, ста п'ятдесяти, двохсот тисяч рублів. Тобто на наші гроші це приблизно, ну, там, тисяча-тисяча двісті доларів. Скажіть, будь ласка, кому платять такі гроші? Ну, нікому. Тобто бренд наймає умовно п'ятдесят блогерів, і ці п'ятдесят блогерів кожен день знімають по три відео з рекламою продуктів на новий TikTok аккаунт. У кожного TikTok аккаунт свій, вони розвивають себе як блогерів і також само рекламують продукт. Найпопулярніші бізнеси в Росії, які роблять такі фірми контенту, це Voice і Mixit. Вроді так. Вони в якийсь момент буквально захопили російський TikTok, хоча це два конкурента, два бренда косметики. Ці фірми контенту у них працюють досі, але у минулому році дещо змінилося. У дві тисячі двадцять четвертому році Росія ввела в закон про заборони реклами. Тобто на кожній рекламній інтеграції повинна бути помітка «реклама». І це прибрало доволі великий рекламний ринок, тому що мало хто хоче рекламувати свій продукт, там де блогер щось розповідає про нього, обов'язково ставить помітка «реклама». Так, звісно, її можна десь заховати, поставити у самий низ відео, щоб ніхто не звернув на це увагу, але як факт, реклама заборонена. А якщо ти не утримуєшся таких умов, можеш отримати ще й штраф.
В принципі, у них відслідковування підприємницької діяльності набагато жорстче, ніж у нас. Ні, я зараз не хочу нас похвалити, сказати, які ми молодці, як в Україні дуже класно, всім похуй <laughs> на те, як блогери роблять рекламу. Ні.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Я хочу сказати, що наш нещодавно введений фінмоніторинг веде нас кудись <clears throat> не в ту сторону. А точніше знаю, в яку. З неї летять дрони до нас. Повернемося до теми. Після такої заборони реклами бізнеси все одно адаптувалися. Вони адаптували пряму подачу під нативну. Як це виглядає? Наприклад, блогер розповідає щось, а у нього позаду стоїть якийсь пакет якогось бренду, хоча відео, наприклад, зовсім не по темі якоїсь косметики або того, що продає бренд, чий пакет стає позаду. Або формат, яким скористалась наша україночка Ліза Василенко в рекламі російського бренда Pussy.
Блін, дура кінчена взагалі.
До речі, про цей бренд. Його концепція дуже схожа на бренд Хейлі Бібер Rhode. Але, звісно, під російський манір. На сторінці аккаунта ви не почуєте слово «купити», «замовити» і перейти на сайт. Ну і так далі, те, що стосується прямої продажі. Але ви почуєте, я спробувала, сьогодні покажу вам, давайте разом розберемося з продуктом Pussy і так далі. Загалом їх реклама – це відео без голосу. Просто естетика, і це не набирає перегляди. Тоді за рахунок чого вони взагалі просуваються? Це один з найпопулярніших косметичних брендів в Росії. І зараз я розповім про те, що краще вкрасти в русні. Але спочатку покажу вам приклад нативної реклами з тією ж самою Лізою Василенко, нашою україночкою, у того ж бренда Pussy. Круто, креативно, недорого. Якщо не враховувати модель, звісно. Зверніть увагу на креативну рекламу і спробуйте зробити щось своє. Перейдемо до того, чому у них все так креативно. Ми вже з вами поговорили про те, що для них таргетована реклама стала закрита. Але також для них став закритий TikTok, тому що його заборонили в Росії і в нього майже неможливо було зайти. Звісно, були обходні шляхи і так далі, але загалом аудиторія перейшла в лайк, там більш дитяча аудиторія, коротше, було доволі складно. І звісно, з Інстаграму пішли не тільки люди, пішли ще й бізнес. Наприклад, бізнес, який був тільки в офлайні, але так по приколу щось там вів свій інстаграм, перестав його вести, тому що це стало незручно для власника. І у цьому плані відкрилося величезне вікно для контенту. Тому що якщо ти знімаєш контент, ти молодець. Якщо ти знімаєш класний контент, ти супер молодець. Якщо ти знімаєш багато класного контенту, Ти лідер цього ринку. І таким способом скористалася величезна кількість російських брендів на самому початку відключення що Тіктоку, що Інстаграм. І саме вони лідують досі. Тому фраза «хто перший, того й тапки» все ж таки має сенс. Російські бренди досі просуваються через інфлюенсерів, і це наш головний недолік. У них люди довіряють блогерам, у нас вони їх ненавидять. В Росії ю джі сі контент потрібен і він добре оплачується. Наш ю джі сі контент не коштує майже нічого. У нас є буквально на пальцях перерахувати нормальних ю джі сі креаторів, які дійсно можуть робити класний контент. Всі інші – ні. В чому проблема? В наших людях. Я вже казала про те, що в Росії доволі велику частинку бізнесу займає саме інфобізнес. Тобто, якщо у нас люди тільки зараз починають покупати якісь курси, то у них курси регулярно купуються ще з дев'ятнадцятого року. Навіть раніше, я думаю, що можна було там щось купити. Саме через це у них є якась мінімальна онлайн-освіта. Тобто ті люди, в яких варто навчатися, в яких варто щось купувати, і які точно знають ту інформацію, яку потрібно знати, якщо ти хочеш стати кваліфікованим у сфері, в якій ти хочеш бути кимось. За рахунок великої кількості реклам вони отримують величезну знижку від блогерів. У нас такого немає. У нас люди дуже сильно звикли до інфоциган, і в принципі я розумію чому, тому що також більшість наших підприємців просто беруть, копіюють той же самий російський контент або там російські курси, виставляють це за свої курси. А так як вони не можуть купити їх напряму, вони купують якісь сліви, а сліви зазвичай продаються тільки у тих, хто погано захищає свій продукт, а це погані курси, йде такий круговорот, коротше, неякісного контенту і навчань. І я впевнена в тому, що якщо б у нас були дійсно класні там підприємці, які робили курси, ну або б всі купували курси у мене, <laughs> то, звісно, результату було б більше. Але давайте переберемо бізнес-курси, повернемося до саме ю джі сі креаторів. Я вам вже казала про те, що у них розвинена тема ферми контенту, у нас така схема не розвинена. Я в кінці відео вам скажу якби мої рекомендації взагалі по цій темі. Важливо сказати, що там заробляють більше, ніж у нас, але не настільки, щоб наші люди через гроші були стереотипно бідними в голові. Тобто, я не куплю в Інстаграм, я краще знайду, бо дивлюся на тему або там на промі знайду той же самий товар, я не буду купувати бренди, це дуже дорого, всі інфоцигани, всі найобщики і депутати ворують. Да, ми бачимо такий контингент, але його не сильно багато. І я не думаю, що ситуація з нашим інфлюенс-маркетингом якось сильно зміниться, тому не варто витрачати на це багато бюджету. Да. У нас десяток блогерів, які роблять дійсно класну, якісну рекламу, яка дає результат. А у них десятки тисяч блогерів. Тому якщо ви хочете креативну, якісну рекламу, звертайте увагу на нішевих підприємців і інфлюенсерів. Чому я сказала підприємців? Тому що у них також є фактор брати рекламу у експертів. Тому що для них експерти – це нормальні люди, а не інфоцигани, тому у них можна вільно брати рекламу, люди їм довіряють. Розумієте проблему менталітету, да? Звертайте увагу на людей, яким довіряють. Не потрібно гнатися за якимось хайпом. Який висновок ми робимо? У них інфлюенс-маркетинг – це один з головних типів просування, у нас ні. Продовжуємо по відмінності. Так як у них обмежені джерела трафіку, люди перестали заходити в Інстаграм і Тікток так же, як раніше, і у них дійсно в Тіктоці зараз більше діти. Вони використовують розумні типи залучення клієнтів і офлайн. Але ви скажете, офлайн – це дорого, нам не підходить офлайн. А вони і не витрачають купу грошей. Варіант один – це спільні магазини. Да, це коли два бренди відкривають спільний магазин. Да, таке існує, і у них таке доволі популярне. Особливо, коли це якийсь маленький островок в торгівельному центрі. У двох магазинів один спільний островок. Зрозуміли? Попапи. Взагалі ця тема більше пішла з Америки, з Англії, там взагалі це дуже класно реалізовують. Я вам прикріплю тут фотографію попапів. Знаєте, це моя прям мрія. От таке таке зробити. І в Росії це роблять. Три покази колекцій. Звісно, це більше підходить, якщо у вас там якийсь одяг або якісь аксесуари, шапочки, шляпки, можливо, навіть взуття. Але коли я шарила всю інформацію на рахунок російських бізнесів підготовки для цього відео, я побачила, що у них доволі популярна тема вечірок з показом товару. Тобто, фактично, день відкритих дверей десь в якомусь орендованому приміщенні, куди звозиться там товар, який хочеться показати, і влаштовуються там три дні якихось вечірінок. Із розряду «Любі клієнти, ви можете прийти до нас, випити шампанське і подивитися там якісь наші товари». Люди приходять, бачать ці товари, думають, о, я якраз таки давно хотіла купити, але не хотіла вот как-то жлобиться на доставку, вот тому я куплю їх зараз тут. Зазвичай такі дні відкритих дверей проводяться три дні. Але як вони залучають клієнтів в ось ці три дні? Взагалі, як вони залучають клієнтів? Розсилки. Є російський бренд Lamoda. І їх піар-директор в одному з своїх інтерв'ю сказав, що вони роблять десять тисяч розсилок в день. Вони чітко сегментують аудиторію, і у них супер конверсія по замовленням. Вони використовують сі ар ем-маркетинг, емейл-маркетинг, пуш-повідомлення і фоллоу-опитування. Я давно кажу, що сі ар ем-маркетинг – це супер крута річ, але звісно, що це чують тільки великі бренди і тому нею користуються. Маленькі бізнеси постійно думають, що да ні, я не дотягую, і взагалі іноді не збирають базу клієнтів. От у вас є бізнес, збирайте базу клієнтів. Ні? Нет? На моєму навчанні про бізнес у нас буде цілий урок по сі ар ем-маркетингу від сі ар ем-маркетолога дуже великого бренду. Я впевнена, що у вас є бонусна карточка цього бренду. Да, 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 настільки великого. А, все, все конфіденціально, ребята, да. В мене і у моїх колег сі ар ем-маркетинг збільшив прибуток бізнесу на двадцять відсотків. Это ніхуя себе, ребятушки. Якщо ви хочете масштабувати свій бізнес і збільшити прибуток за два місяці, ребята, я запрошую вас заповнити анкету передзапису в описі цього профілю. А наша програма виглядає ось так.
Продовжуємо про російський маркетинг. Наступне, що є немало важливим, це зручність доставки посилок. У них діє доставка під двері від кур'єра, який буде стояти за дверями і чекати, поки ти примірюєш свою сукню, вийдеш до нього і скажеш, будеш ти її забирати або ні. Це супер сервіс, якого в Україні я не бачила. Але я вважаю, що це крута послуга, але тільки якщо клієнт оплачує цю ціну за цю доставку та примірку. Тому що якщо це буде все безкоштовно, клієнт дуже розбалується. А як ми знаємо, балування клієнта ні до чого хорошого ніколи не приводить. В принципі, в Росії зараз бізнес намагається максимально утримати клієнта. Так як з появою санкцій і виходу величезної кількості іноземних компаній з російського ринку стала велика кількість конкуренції. Тому що велика кількість людей збідніло, їх звільнили, і вони подумали, що я хочу відкрити свій бізнес, да. Ви не повірите, але така ситуація з'ясовується кожен економічний кризис, правда круто. Ну ладно, не кожен. Ну, ви поняли, про що я говорю. Це те, що точно не потрібно брати у них, тому що ось цю вилізану клієнтоорієнтованість краще давайте ми понесемо в Європу. Там вони ахуєють від цього і будуть платити більше. У нас це приведе просто до якогось кошмару. По-перше, маленькі бізнеси не зможуть нормально розвиватися, тому що у них просто не буде бюджету на те, щоб утримувати ось цей суперсервіс, до якого ми зараз всіх приучимо. І так, вам може казатися, що створення неймовірного сервісу – це завжди плюс, але от подумайте, ви продаєте взуття, і у вас безкоштовна кур'єрська доставка, щоб приміряти це взуття. Скільки у вас буде відмов? Скільки ви будете платити цьому кур'єру? Ви не підете в мінус просто з оплати кур'єра. А уявіть, якщо так будуть робити всі магазини взуття, а ви не будете, тому що у вас не буде на це бюджет. Ну це печально, печально. Ну це взагалі стимулює рост, звісно. Ладно, все, блін. Ми, у нас взагалі не про це відео. Створюйте сервіс, але робіть його там, де його вже по факту цінують, де люди готові за нього переплачувати, а не робіть його базою для всіх за маленькі гроші. Побережіть нерви. Друге, що не треба брати у росіян, це інфлюенс-маркетинг. По крайній мірі, в такому вигляді, як він працює у них. А точніше, це реклама у всіх, хто зараз на хайпі. Друзі, якщо ви зараз візьмете рекламу у Ані Алхім, буде печально. У них немає такої сильної культури відміни, тому що у них дуже багато ось цих треш-персонажей. У нас їх мало, і зазвичай, коли вони з'являються, вони не отримують таку величезну кількість охоплень, як в Росії. Але я думаю, що ця ситуація скоро виправиться, якщо чесно. Не працюйте з інфлюенсерами на хайпі, побережіть нерви. Але що варто у них вкрасти? Перше – активний сі ар ем-маркетинг. Заповніть анкету в описі профілю. Це розсилки, робота з базою клієнтів, робота з холодною та теплою аудиторією. Це все може кратно збільшити ваш прибуток. Українські бізнеси це майже не використовують. Будьте першими, хто зможе це зробити. Друге – масовий постінг. У нас не заборонена реклама, і ми маємо перевагу у тому, що можемо створювати багато контенту, без помітки, що це рекламний контент. Ферми контенту працюють гарно, якщо це масово. Спробуйте. Також робота з створенням окремих фейкових блогерів також доволі цікава.
Треба буде якось спробувати. І також те, що гарно працює у них, але мало показується у нас, це внутрішня робота бізнесів. І ви зараз можете сказати, та ні, я же показую, що ми там робимо відправки і так далі, але це не в такому форматі. Внутрішня робота в бізнесі зі сторони працівників, наприклад, коли працівник розповідає про те, що йому подобається у вас працювати, або консультант в вашому магазині дає дійсно класні рекомендації у своєму блозі про те, що можна купити у вас в бізнесі. Це ось такі рекомендації, які є доволі нативними, і вони можуть бути дуже ефективними конкретно в вашій ніші. Та мені здається, до речі, в будь-якій ніші вони будуть ефективними. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, ви знайшли тут хоч щось корисне для себе. Не копіюйте російський контент та спробуйте його адаптувати, раз вам вже щось сподобалось. Користуйтесь моїми порадами, заповнюйте анкету передзаписи на курс про бізнес, використовуйте C R M-маркетинг і почніть вже рахувати фінанси свого бізнесу. Я вас дуже прошу. З вами була Віка Івашина, власниця бренду одягу Shoppers V, експерт. Вот. Всім гарного дня. Пока. Отменят в інтернеті. Супер.